Більшість свого життя, більше 50 років, я займаюся своєю любимою справою – фото- і відеозйомкою. Останні 30 років знімаю, купив відеокамеру і знімаю історію нашого селища. І коли розпочалась війна, і в селище Савинці зайшли рашистські війська, а це відбулось 2 березня, я, не вагаючись, так як займаю активну життєву позицію, з свого балкону зняв на відео колону рашистських військ і зразу виклав в інтернет, не подумавши про наслідки.
Щось нікого нема з хлібом-сіллю, ніхто не зустрічає, всі поховались, як миші.
Ну, а наслідки прийшли само собою. 28 травня мене заарештували, приїхали з Балаклії, і заарештували в Балаклійський ізолятор. Пробув я там рівно 100 днів. 4 вересня мене відпустили, а 8 вересня звільнили Балаклію. Є 5 кімнат, і там в третій кімнаті я був разом з 8 чоловік. Йдеш на допит і балакаєш по-українськи, тебе за кожне слово отримуєш електрошокером. Це так я вчив російську мову там. І все. Не те слово — електрошокер, не то — електрошокер. Или палкою. Мені 70, скільки треба раз палкою тією торкнутися, щоб залишився отам. Так що вони хотіли, щоб я на них працював, щоб знімав ролики по Балаклії і викладав до себе на YouTube канал і показував це, хвалив Путіна і російську армію. Ну, я навідріз відмовився і за це сидів так довго. Годували не те, що добре, а вони те, що давали своїм, і нам залишалося отого, що ті не поїли. І ми ж їли те ж саме, що і вони. Вода, якраз літо було, жара. У нас в камері було влажність 80% і температура 35 градусів. Як ми там вижили? Я не знаю. Це було, збирали газетами воду. З стіни відро води, ото в відро насипали, ото вимачували, і ото отак було. Вода, да, була вода, бо до води питань немає. Ну просто що води, як і в них не було ж води, і нам же ж не давали. А так Літра дві води на день було на кожного. Нари, ото три нари, три конки було. І ото на трьох спали по одному, по двоє, а остальні на полу. Коли мене брали, зробили обшук, позабирали всю апаратуру відсіль, не залишили нічого. Користі не, їх уже в живих немає, тих, хто брали мене, хто забирали, тому що їх вже перебили, перешерстили тут, як вони тікали з Савиниці, з Довгалівки, давили один одного, як боялись вони смерті. Так що, що їм тут треба? Як вони можуть перемогти отаких, як ми? Щось це зараз вже дали мені хлопці, друзі, і відеокамеру, дали комп'ютер на час. І я зараз продовжую знімати, викладати в YouTube свої вже руїни, наслідки оцього російського миру.
До нас прийшло велике горе – війна, яка, я вважаю, вже скоро закінчиться нашою перемогою. Перемогою добра над злом, перемогою світла над темрявою.
Просто вот ребенок боялся. Я уехал еще 12 марта отсюда, потому что самолеты бомбили так, что просто невозможно было жить.
Красиво їх пороздівали, порозбували. От мотори познімали, от куди вони могли поставити ці мотори з Т-16?
Фермери із Кам'янки.
Це просто хана. Колеса, куди вони побрали?
Все порозбирали, позабирали, голі боси все. Перший матеріал в цьому році поїхав, думаю, бо багато дивився, багато знав, а це подивився своїми очима. Ні одної хати немає цілої, ні одної. За ось 2 місяці засняв більше 10 шкіл розбитих, руїни, де вчились дітки. Оце руський мір, що він несе? Щоб не ота пропаганда рашистська лилася з отого бреду. А те, що ми знімаємо, хай дивляться люди, що в Дніпрі, що в Ізюмі, що в Асіївці. Оце тисячу, що ж.